Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас 2 листопада і зараз урок математики. Давайте зараз згадаємо, як ми вчора на уроці утворили число 9. Для цього, будь ласка, відкрийте підручники на 36-й сторінці і подивіться уважно на перше завдання. І так ми бачимо, у нас клітинки пусті і зафарбовані. Давайте порахуємо, скільки клітинок в першому рядочку. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. І так, ось у нас у прикладі ми бачимо цифру 8. А зафарбованих скільки клітинок? Правильно, одна. Ось вона у прикладі одна. А разом скільки тут клітинок буде? Правильно, їх буде 9. Ось цей приклад так і читається. 9 дорівнює 8 додати 1. Ну, а тепер, щоб легше нам було рахувати, книжечка нам підказує, як правильно і швиденько порахувати. У другому рядочку скільки зафарбованих клітинок? 2. Значить, у пусту клітинку ми що поставимо? Цифру 2. Але разом знову ж вийде клітинок 9. Читаємо: 9 дорівнює 7 плюс 2. Дивимось на третій рядочок. Скільки зафарбованих клітинок? Правильно, 3. Значить, в пусту клітинку ми дописуємо цифру 3. І виходить знову ж приклад. 9 дорівнює 6 плюс 3. І останній рядочок подивилися, але тут уже, ви бачите, немає ніяких цифр, тому ми самі повинні порахувати. І так книжечка підказує, що зафарбованих клітинок скільки? 1, 2, 3, 4. Значить, в одну клітинку ми пишемо цифру 4, а не зафарбованих 1, 2, 3, 4, 5. Значить, пишемо в пустих клітинках 4 додати 5. І разом все одно вийде у нас число 9. Тобто, щоб отримати нам число 9, ми можемо до 8 додати 1, до 7 додати 2, до 6 додати 3 і до 5 додати 4. Все одно вийде число 9. Добре. А зараз, щоб трішки це запам'ятати, ми перейдемо на сторінку 37 і теж виконаємо перше завдання. І так, серед прикладів, які нам дає підручник, ми повинні знайти тільки ті приклади, які дають нам результат 9. Ану, будь ласка, порівняйте приклади, які ми бачили, робили з вами вже, і з цими, що є.
Так, правильно. Тобто це 3 додати 6. У нас буде результат 9. 2 додати 7, теж буде результат 9. І 4 додати 5. Відповідь 9. А тепер опускаємо оченята нижче. І так перед вами числовий ряд. Назвіть мені, будь ласка, які числа пропущені в цьому ряді. Так, це число 3, число 4, 6 і 7. Правильно. А ну давайте подивимося на число 8 і назвемо попереднє число до нього. Правильно, це число 7. Якщо ми подивимося на цифру 2, то яке наступне число буде? Правильно, це 3. А якщо подивимося на число 5, назвіть мені, будь ласка, менші від нього числа. Так, це 4, 3, 2 та 1. Молодці, правильно. І опускаємо нижче оченята на номер 4 на сторінці 37. За цим малюночком, який ви бачите у підручнику, ми повинні скласти рівності. Ану, дітки, давайте згадаємо, що ж таке рівність. Так. І так, якщо у виразі ми бачимо знак дорівнює, то такі вирази називаються рівністю. Тобто результат, який тут є зліва і який є справа, вони будуть однакові. Ну, а тепер давайте подивимося на малюночки. Кого ви бачите на малюночку? Так, це дівчатка та хлопчики, правильно. Ану, порахуйте, скільки дівчаток. Так, правильно, 3 дівчинки. А хлопчиків скільки? І хлопчиків 3. Так, ну так, подумайте, який же приклад можна скласти перший, рівність першу. Правильно, так, ану думаємо. І так, 3 дівчинки плюс 3 хлопчика, разом буде діток 6. Правильно. Але подивіться, дітки, уважно на малюнок. Чи всі там однакові хлопчики? Чи, може, хтось відрізняється? Правильно. Хлопчик, який тримає в руках м'яча. Він у нас один. І більше таких діток немає. То який другий приклад можна скласти? Хто то здогадається?
Так, значить, до одного хлопчика з м'ячиком ми додаємо 5 діток без м'ячиків, але все одно їх буде діток цих 6. Молодці! Це ми складали рівності на додавання. А тепер нам треба ще скласти рівності на віднімання. Тому, будь ласка, знову ж дивимось на малюночок і подумаємо, який приклад на віднімання можна скласти за цим малюночком. Так, діток всього, правильно, 6. А якщо ми заберемо хлопчика одного з м'ячиком, то їх залишиться без м'ячиків 5. Ану, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. Ну і ще один приклад на віднімання. Ну, хто здогадається? Так. І так, від всіх діток, тобто від 6, ми заберемо тільки дівчаток. То залишиться хто? Хлопчики, правильно. І скільки їх залишиться? 3. Тобто, якщо від 6 відняти 3, залишиться теж 3. Молодці. І так, дітки, ми сьогодні з вами вчилися складати приклади на додавання та віднімання і повторили склад числа 9. А вдома ви виконаєте завдання на сторінці 36 під номером 5. Це знову ж таки приклади, які треба розв'язати. До побачення!